Когута, але він не дістається до м'яча і вже тікає зараз вперед і забиває перший м'яч для Штурму. Як же ж класно зараз вибіг на, вибіг е, на ворота N G Metal чорний. Практично е, в своїх поєдинках, от що вдалося також проаналізувати, що Штурм здебільшого прокидався лише після того. І зараз один один Абрамчук зрівнює рахунок. Ну ось так. Штурм десь е, не догледів Абрамчука і рахунок. Пас. Ковальчук на випередження. Когут. Когут отримує зараз передачу. Когут там Цюбка, Цюбка, простріл. Суперника не вдалося йому обійти Кучера Олег поєдинком. Як вам взагалі ця зустріч? Що очікуєте, що передбачаєте взагалі, за кого вболіваєте? Цюбка! Чи зупинив він м'яч, зупиняє. Когут розпочинає атаку вже N G Metal, Абрамчук на правому фланзі. Е, так і є простріл і забиває Штурм Ільчишин. Ну от, от того епізоду дочекалися, оці простріли, вони свій результат принесли. Непогано комбінують зараз металісти. Цюбка, падіння, Моночков фолить проти нього. І тут одна дилема. Чи це штрафний, чи пенальті, це штрафний. Гриник просто по центру. Ну тут насправді питання для, до гравців і до, е, до воротаря, до Татарченка, тому що Штурм. Доступна ціна. Розташовані у Львові за адресою Миколайчука два Б. Уномас, перший іспанський ресторан у Львові. Наша адреса вулиця Ти завжди переможець. Адреса у Львові Нашевська, дванадцять, Т Р Ц Вернісаж. Радіо. І забивають у нас зараз гравці N G. Метали, є претензії.
Карабин зараз свою команду трошки підводить. Шафранський! чотири два. Шафранський забиває. Четвертий м'яч для команди N G Metal. Ну, Ільч насамперед на нього. На випередження Лех, але ні. Шафранський. Гравців. Денис. Десь ротація, інші гравці виходять, схеми. Але ну, важко, тому що N G Metal, от, так? Сьогодні також е, забили вже два м'ячі штурмівці, але в той же час пропустили чотири. Десь штурм. Хоча, з другої сторони, штурмівці також не, не можна говорити, що нічого не роблять. А тут зараз активніше підказує Юрій Цибик. Пробиває Кучер, але Ільчишин там не замикає. Ще тут зараз момент. І Денис. Все чисто. Тут Когут перед воротами. Когут забиває. Зараз Юрій Когут, і рахунок стає п'ять два. Ну і це безумовно під себе бачимо. Також провалилися в нас.